Ну що, зараз буде Україна. Я хвилююсь, тому що... Ну, що хвилюється Україна. А, зараз йде візит, візитівка, чи як воно, посткарт, коротше. Курс по мобільному монтажу до сімнадцятого травня, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Доєднуйтесь, посилання внизу. В п'ятницю виходить мій новий відеокліп на каналі. А, ви вже можете послухати відривок нової пісні в мене в Тіктоці в посиланні або в мене в Рілсі в Інстаграмі. Буду радий, якщо підтримаєте лайком, коментарем, репостом. Ну все, рекламу собі зробив. А тепер... <laughs> Ну, ну давайте, ну щоб все було топчик-горобчик, хлопці, давайте. Все. Крила з'їли, полетіли. Bird of Pray. Ой, гарно, гарно. Ну, красиво, конечно, да, співає. Боже, ці світлячки, ці... Ой. Ну, що по ретушу, вони трішки щось змінили чи ні? Боже, боже! Боже, скільки щастя! Боже, добрий вечір, знаєте, такий кадр. Але оце, оце я не можу понять, чому це все так поспіхом все відбувається. Ладно, слухаємо вокал. Ну, дуже багато оцього ретуші, перебір, я вважаю. І що? І? Трішки во- повітряних вистачило. Ну, нормально, нормально співає, все хорошо. Давай, давай, давай. Але, ну, звісно, з цією ретушю, я розумію, це може, можливо, прям перебір з цим ефектом блюру, щоб, типу, це як казка. Боже, не... Це... Боже, як цікаво. Ну, прикольно придумали, звичайно, з цими вогниками. Ні, ну оце, звісно, не знаю. Ну, реально, вроді би таракан повзе і такий кш-кш-кш. Боже. Нарешті показали цей шлейф з цим сердечком. Боже. Ну, ні, ну мені подобається, як він співає. Ну, хорошо він співає. Боже, то треба було крикнути? Ну, ладно. А, ну, виглядає в телеверсії цікаво. Чесно скажу, цікаво. Отут. Чуть-чуть не впевнено. Ну, ладно. Гарно. Ну, щось таке придумали. А ну-ка, а ну-ка, фіналочка. Давай. Ага. Ну, нормально.
Я думаю, що він трішки хвилюється, звичайно. І ось коли ти хвилюєшся. Що це було? І повітря буває збивається, ну, дихалка точніше. Але. А де крила? Казали, що крила будуть. Крила з'їли, полетіли. Де крила? Боже, як цікаво! Боже, він, звичайно, да. Слушай, ну актер, конечно. Тут, конечно, Фредді Меркурі покинув. Ось де крила. Крила вони зробили цими фонарями. Господи, не фонарями, а. Ні, ну хорошо. Але трішечки нерівно став, але гарно, вау. Ні, ну, вибачте, це фінал. Це фінал. Можемо тепер не хвилюватися, що Ziferblat не пройдуть у фінал. Це дійсно фінал. А зараз у нас буде Швеція в наступній реакції. Курс по мобільному монтажу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В п'ятницю виходить пісня нова, називається «Підрахуй». Можете послухати вже фрагменти цієї пісні в Тіктоці, в Інстаграмі е, і підтримати. Клас! Ні, мені реально Ziferblat прям топчик-горобчик. Ні, молодці, прям круто. Клас. Я довольний, прям постарались, постарались. Блін, круті, круті. Все, до зустрічі в наступних реакціях. І на прямому ефірі після Євробачення.